Pfizer, CoronaVac, що? Добре.
До пункту вакцинації, що у відділенні первинної медичної допомоги номер два на проспекті Відродження, прийшов студент Олександр Івашин. Каже, сьогодні щеплюється другою дозою.
Я просто вже отримав першу дозу, от, і, да, і в мене вже якраз прийшов час отримувати другу. Переживаю за своє здоров'я, от, і оскільки, ну, якби, так як держава намагається запобігти поширенню ковід дев'ятнадцять, ну, я також за це переживаю.
Людмила Романюк вакцинується вперше, каже, перенесла коронавірусну інфекцію.
Я в вересні перехворіла ковідом, ну, так, оскільки працюю в сфері, ну, педагогом, так потрібно робити щеплення.
Чому вирішили вакцинуватися?
А нікуди не пускають. В магазин не пускають, там на ролики, ще кудись.
Сьогодні охочих вакцинували з дев'ятої до п'ятнадцятої години. У будні дні працюють до дев'ятнадцятої, розповіла сімейна лікарка Лариса Мельничук. Каже, перед щепленням людей оглядає.
У нас зараз в наявності є вакцина Pfizer, CoronaVac, Moderna. Найбільше вибирають Pfizer. Старші люди, ну, в основному CoronaVac.
Зразу стараємося внести дані, щоб люди могли з завтрашнього дня отримати сертифікат.
Зі слів медичної реєстраторки Тетяни Семенюк, кількість охочих вакцинуватися зараз дещо менша, ніж раніше.
Ходять в основному на другу прививку, на другу дозу. Такі, що на перший раз, то біля десяти осіб. В основному йде вже трошки до зменшення, тому що раніше в нас було дуже багато пацієнтів, навіть і триста. Можливо, трошки в передсвяткові дні, то також менше пацієнтів.
Зі слів меддиректора Віктора Пахарчука, сьогодні у пункті вакцинації, що у поліклініці на Відродження, щепили сімдесят сім людей. Скільки людей загалом вакцинували в області упродовж дня, ще підраховують. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.